Добрий день, мене звати Пащенко Дар'я, я майбутній кравець-закрійник групи К Р три один дев'ять двадцять два. Моя мрія в тому, щоб стати дизайнером одежі та створити свій власний бренд. Життєве кредо – це не зупиняйся на тому, що ти вже зміг, рухайся далі. Хобі в мене доволі багато, наприклад, пірсинг, малювання, в'язання, вишивка, танці та багато іншого. К Н В Ц для мене – це учбовий заклад, який є ступінню мого розвитку та надання навиків, яких я потім буду використовувати у своїй професії та здійснення мрії. Приймаю участь у виборах, тому що я все-таки зможу справитися з цією відповідальністю та зробити ваше навчання тут трохи ліпше, цікавіше та більш прогресивним.